Це найсильніші комбо, які ви можете використовувати в P V Z два. Є дуже багато банальних комбінацій, які ви можете використовувати. Наприклад, той же горіх плюс шипи або магнітний гриб плюс бонкчой. Але в цьому відео ми поговоримо саме про найпотужніші комбінації в цій грі. П, О, Т, У, Ж, Н, О. Потужно. Тому, провівши дослідження та відкопавши інформацію, я і зібрав десять найпотужніших комбо, якими я зараз з вами поділюся. Але перед початком мій YouTube менеджер просить вас підписатися, адже це безкоштовно та допоможе мені. Перше. Так як в останньому оновленні нам дали можливість використовувати різні рослини з різних світів, наприклад, той же часовий викривляч, то тепер ми можемо нею зловживати. Адже часовий викривляч — це одна з найунікальніших рослин в цій грі, оскільки вона може телепортувати всіх зомбі в кінець галявини. Одна з рослин, з якою можна було б використати потенціал телепортера, це пухнастик. Адже після посадки телепортера зомбі кучкуються в одному місці, через що їх з легкістю можна отруїти пухнастиковою кулею. Це дуже ефективно, якщо на галявині знаходиться багато зомбі, адже просто виконавши таке комбо, ви з легкістю очистите собі галявину. Але не забувайте, що зомбі, які стійкі до отрути, такі як гаргантюа, не будуть уражені цим комбо. Друге. А тепер поговоримо про комбо, яке вже може контрити гаргантюа. Наступне комбо, про яке майже ніхто не говорить, це перекоти поле плюс бловер. Перекоти поле має здібність підкидати зомбі, що дозволяє бловеру здути їх з галявини. Це комбо дуже ефективне проти живучих зомбі, таких як той же гаргантюа та зомбі Мест. А ще воно ефективне проти зграй зомбаків, адже перекоти поле може відбиватися від ходячих, наче куля від боулінгу, що дає змогу моментально вбити всіх цих зомбаків. Єдиний недолік в цьому комбо є те, що зомбі не завжди відлітають вверх, тому логічно, що бловер їх не здує. Цікавий факт: перекоти поле можна посадити будь-куди, навіть на зайняті клітини. Третє. Так як я розказував в першому комбо, ми можемо використовувати часовий укріпляч і для інших світів. Тому ще одна рослина, з якою можна його комбінувати, це колюча м'ята. Як ви бачите, колюча м'ята може розташувати до двох рядів кам'яних шипів в кінці галявини. Отже, коли ви телепортуєте зомбаків, то вони буквально принесуться прямо на ті шипи, які були утворені м'ятою. А ще до цього всього, сама м'ята дає баф для цих шипів, через що вони задають більше шкоди та вбивають зомбаків за дуже короткий час. Це комбо ідеально підійде для великих натовпів зомбі, адже кам'яні шипи з легкістю вбивають таку кількість зомбаків. Знову ж недоліком цього комбо є те, що гарантя може роздавити ці шипи.
Четверте. Сонячна лоза може покращити виробництво сонць тих рослин, на яких ви її посадите. Вона також може завдавати шкоду зомбакам, якщо ті підійдуть достатньо близько до неї. А також кожний удар, заданий по зомбі, буде станити зомбака на короткий час, і на додачу з нього будуть випадати маленькі сонечка. Хоч сонячна лоза і може нашкодити зомбаку, але її сили не буде достатньо, щоб вбити його. Тому найкращою рослиною для комбінації з нею буде ожиновий кущ. Посадити його поверх сонячної лози буде хорошою ідеєю, адже ожиновий кущ може знерухомити зомбі, що дає вам можливість фармити з нього купу сонця, поки той знаходиться в стані. Це комбо найкраще використовувати на рівнях там, де є живучі зомбі, а там, де звичайні слабенькі, краще не треба. Тому якщо ви шукаєте гарний спосіб позбутися зомбі-гігантів, то у вас уже є один чудовий спосіб для цього. П'яте. Більшість рослин хороші, коли ви поєднуєте їх з буряком, адже буряк може розповсюджувати ульту на всі рослини, під якими він знаходиться. Просто уявіть, у вас цілий ряд соняшників, який дає вам купу сонця, лише за одну використану ульту. Але є рослина, якій потрібно лише дві плитки буряка, щоб бути ефективною, а саме зіпсована груша. Поклавши ульту на першу грушу, ви перетворите зомбаків на імпів, а друга груша, якій перейде ульта від першої, вже побиває їх. Тільки переконайтеся, що зіпсована груша має вищий рівень прокачки, адже груша першого рівня зможе взаємодіяти лише з п'ятьма зомбі. Єдиний мінус цього комбо – це зомбі, які стійкі до магії та не можуть перетворитися, наприклад, та же зомбі-медуза. Шосте. Цим комбо часто зловживають на арені. У вас є здогадки, що це за комбо? Даю вам п'ять секунд, щоб написати його в коментарях. Таймер пішов. Комбо, про яке я говорю, це горохокулеметник плюс лоза плюс пеньок. Я бачив, як купу людей використовували це комбо на арені. Це комбо дуже просте. Садите кулеметника, перед ним пеньок, а поверх пенька лозу. Навіть якщо кулеметник не отримувати підсилення від лози, то його снаряди все рівно покращуються. Це комбо краще, коли ваші рослини високого рівня, тому що вкачана лоза може з двох вистрілів вбити гарантюа. Мінус такого комбо – це зомбі з лопатою та зомбі-джестер, а також не забувайте про Драко Імпа, який стійкий до вогню. Сьоме. Одна з найбільш недооцінених рослин, яку я можу згадати, це крижані шипи. Мається на увазі, що тупо ніхто не говорить про цю рослину, наче її взагалі не існує в цій грі. Отож, в мене з'явилася ідея, з якою рослиною можна поєднати ці крижані шипи. Хоча я ще не впевнений, чи це хороше комбо чи ні. Коротше, ця рослина – це юрський горохостріл. Суть заключається в тому, що ю... що ю... що юрський горохостріл буде станити або відштовхати зомбаків прямо на льодяні шипи, які в свою чергу будуть уповільнювати рух зомбі. А якщо вам і цього недостатньо, то розташуйте туди ще й дерево, щоб зомбі, які підійшли, були моментально викинуті назад до шипів. Перевага цього комбо є те, що ви можете за цей час назбирати багато сонця, щоб купити дорогі рослини, такі як бананову установку та кокосову пушку. Це комбо ще добре працює проти натовпу зомбі, адже ефект заморозки розповсюджується на всіх, хто є в зоні впливу шипів.
Восьме. З наступним комбо ви з легкістю зможете покрити свою оборону додатковим захистом, лише використавши посилену м'яту. Пошкодження та захист більше не є проблемою для вас, адже ця м'ята може вкачати рівень рослин зі своєї родини, при цьому давши їм ульту. Тому комбінувати м'яту з арахісом є хорошою ідеєю, бо при посиленні арахісу він зможе завдати величезну шкоду по зомбакам, а також натягнути на себе ще один слой броні. По факту арахіс – це комбінація горохостріла плюс горіха. Отже, користуючись таким комбо, ми зможемо перетворити складні рівні на легкі. Але як завжди, проблемою цього комбо є зомбі-джестер та зомбі з лопатою, оскільки вони блокують або відбивають снаряди. Тому вишня для такого випадку лишньою не буде. Дев'яте. Якщо ви новачок в цій грі, то це комбо саме для вас. Тому що рослини, які вам потрібні, вже у вас є через пригодницький режим. Якщо ви хочете перемагати, то краще використовувати рослини, які борються з наступом зомбі. Наприклад, такі як юрський горохостріл та кукурудза. Якщо ви скомбінуєте ці дві рослини, то вони разом зможуть повністю знерухомити зомбі. Адже масло стане зомбі, а горох його відштовхує, що робить дуже хорошу синергію. Всього лиш комбінація стану та відштовхування. Тому якщо бажаєте мати ефективне комбо, то обов'язково спробуйте це. Бо лише за двісті сімдесят п'ять сонця ви отримаєте машину для вбивства. Ви навіть гравця без допомоги інших рослин зможете подолати. Але знову ж краще, якщо кукурудза прокачана, бо на першому рівні в неї лише двадцять п'ять відсотків кинути масло. Тому без прокачки вам знадобиться талісман везіння, щоб це комбо працювало. Десяте. Якщо ви маєте або здобули нарциса за арену, то це комбо для вас. Друга рослина, яка вам потрібна, це фіалка. Вона доступна в магазині за сто діамантів, тому краще не витрачати свої діаманти на піньяти. Отже, нарцис має великий шанс моментально знести зомбі з галявини, якщо той є маленьким. Тому з фіалкою це прям імба. Будь-який зомбі, який був зменшений фіалкою, може ваншотнутись нарцисом. А ще нарцис добре справляється з імпами, оскільки ті вже і так від початку є маленькими. Ну і найкраще використовувати ульту на фіалку, щоб зменшити відразу всіх зомбі, які є на галявині. Погляньте, наскільки легко можна їх позбутися завдяки цьому комбо. Тому так, на сьогодні це ще не все. Бережіть себе та не забувайте поливати рослини. Так само не забувайте про мій Discord сервер, в якому сидять всі легенди мого каналу, які зазвичай відразу дізнаються інформацію про наступне відео та дуже добре спілкуються між собою. Насправді ні. Якщо ви також не любите багато лайок, як і я, то краще не заходьте. А так, окремо дякую всім спонсорам, та й взагалі усім, хто мене підтримує. Навіть ваш перегляд сильно мотивує мене.